Коротше, друзі, всім привіт! З вами знову я, tfay. Як неочікувано, що це відео про Roblox, бо я більше знімаю Geometry Dash. Але все одно. Ціль сьогоднішнього відео буде стати морквяним магнатом. Приблизно отаким же ж самим, щоб у мене було дуже багато морквин такого самого розміру, як у мене зараз у руці. Коротше, розпочнімо. Так, я спочатку цю продам, бо я щось вже намудрив і виростив дві моркви. У мене вилетів у Roblox, і в мене нічого не записалось. Мені треба було робити новий аккаунт. Ну, нічого. Все-таки щось все-таки вийшло. Нічого собі я гарно розсадив інколи. Ой. Ой! Ой. Це буквально старт гри. Це буквально старт. І в мене вже така велика морква. Ви серйозно зараз? <laughs> Ні, я зараз це все продам, звісно. 241 цент. Ну, нормально. Так, я зараз куплю одну полуничку, ну, про всяк випадок, щоб у мене були гроші. Якщо в мене не буде грошей, то я не зможу купити моркву. А це я, в принципі, логічно. Але де цю моркву тупо висадити? Ой, не моркву, а полуницю, боже. Ну, в принципі, можна десь ось тут. Тут висаджу. Ну, це мені для грошей. Так то я не хочу бути полуничним магнатом, бо про полуничного магната я також скоро буду знімати відео. Стоп. Я геній, куди я йду продавати, якщо я навіть не висадив ще моркву? Що я буду її продавати? А? Що я буду продавати, якщо я нічого навіть не висадив? Можна тут лежати, позбирається. Фух. Продати свій інвентар. На що ти мені питаєш? Так. Ага, я тебе зрозумів. Я тебе цілком зрозумів. Було б прикол, якби цукрове яблуко було з тобою. Це було б вже. Ну, зараз спробую акуратно висадити. Ага.
Ага. Сама найбільша. Я хочу продати свій інвентар. Будь ласка. А там полуниці ростуть чи ні? Я щось не бачу. Так, почекаємо. Я нічого скіпати не буду. Прискорювати також нічого не буду. Будемо чекати на востоку. Три, два, один. Бер. У мене на основному аккаунті є, як сказати, банановим магнатом. Ну, у відео я буду морквяним магнатом. Без питань чому. Опа! Туда. От в мене і золота полуничка є. Я її так заберу. Шайні. Нормально. О! Так. Іде. Алло. Що тут? Почекаємо. А. Ну я зрозумів намек. Я хочу продати свій інвентар. Нормально так дав мені. Але типу нічого більше нема. Ну окей, я буду головною полуничним магнатом. Я трошки збрехав. Я трошки збрехав, я буду і полуничним магнатом. Хі-хі-хі. Але полунички я буду висаджувати акуратно. Щоб все акуратно виглядало. Бо у магнатів все акуратно. А не як в мене. О, у мене є ідейка. Так. О, Росія, Росія, Росія. Росія. Чел. Тримай. А, він вийшов. Або не вийшов. Я не зрозумів. Або він вийшов, або він не вийшов. Я не розумію. Я не зрозумів зараз, в чому прикол. Але окей. А, стоп, а зараз можна що, щось таке купити? Чи що, я щось не зрозумів.
О, саме У мене нема. У мене нема. У мене нічого немає. У мене хороший шоп. А у тебе нічого нема. Та у тебе нічого нема. Алло. Ой. Окей. Я хочу подати свій інвентар, чел. Наче я шуткую. А от і ні. Фух. Полуницю всю скупив, моркву всю скупив. А це все барахло я скуповувати не буду, воно мені не потрібно. Так, і що мені тепер робити? Паркурити чи що мені робити? Десь у мене на основі є полуничне дерево. Не знаю, навіщо така інформація комусь потрібна, але мені, в принципі, норм. А Roblox нормально? У мене що, shift lock не стоїть? Ні? Стоїть тут shift lock. Що? Що тут твориться? Що? Що тут твориться? Йолки-палки. Реверс. Нормально. Ну, я хочу ще щось отримати з того. Може, мені навіть не потрібно, але так. Просто забрати халяву. О, золотішка. Чи нема золотішка? Я щось не зрозумів. Так, я щось не зрозумів. Ні, є золотішка. Є. Тепер знову сюди бігти за 3-9 земель. А! Тебе швиденько! Тоже виробись! О, там один саме. Що? Стоп, що мені дали? Що мені дали? Я не розумію, що мені дали? Стоп, скільки у мене 100 тисяч? Стоп, що? Стоп. А, Summer Seed Pack.
Так, що мені випаде? Ну, канталуп. Каунаш мені. Ну, окей, посаджу, най росте. Ой. А тобі нормально? А, окей. Так, канталуп. Сюда. Так, це що таке? А, телепортую до гіршопу. А, понял. Я понял, що це. Кладу сюди. Не росте. Моє золото. <laughs> Я не знаю, що моє золото. Чесне слово, я без поняття. Так, що мені ще дали? Cleaning spray, це що таке? Що таке cleaning spray? Стоп, я не зрозумів. Ну окей, я зараз продам свій інвентар по бистрячку. Я хочу продати свій інвентар. А, так. Добре, на мене нічого не забрав. Я не знаю, чому я так виходжу з інвентаря. Та ти ще довго будеш? Що ти ж таке обновляти? Богу! Що ж ти так довго ті стаки обновляєш? Ти вже надоїв. Garden. Cleaning spray. Carrot. Carrot. Таке що. Луночки висаджу. Щоб час не пропадав. Раз, два і три. Вот так. Так. Та ви надоїли! Боже. Cleaning spray. Це що? Я не можу зрозуміти, що це. Що це таке? Я не можу ніяк зрозуміти. А що це? Добре. Фух. Дай мені інвентар продавати.
О. From here shop, давай. О, смотри, таке. От троллера мені не надо. До речі, в мене на основі є оранжевий тюльпан, якого зараз в грі немає. Зараз його в грі немає, колись він був. От можна самому чекати. Його зараз у грі тупо нема. Але він в мене на основі росте. Без питань. Звідки він в мене? Він в мене лишився з обнови, коли не було цього. Коли не було цих штучок з останньої обнови. О! Ой, мама, це що було? Коли так скоро росте, йолки-палки. Боже, ну так довго росте. Так, я щось не зрозумів. А чому в мене такі великі полуниці ростуть? У мене на основі є полуничне дерево, там в рази менше полуниці ростуть. Ріл там менше полуниці ростуть. Та що ж таке? Що ж ти таке велике? Що ти таке велике? То мені поясни. Окей. О, тут зразу нічого немає такого. Є тут? Мені ні. Хі-хі-хі-хі-хі. Так. Я не зрозумів. Чому в мене такі великі полуниці? Чому? Що це? Що це? Алло, чому в мене такі великі полуниці? О, цукрове яблуко? Типа є цукрове яблуко? А цукрове яблуко? Золоте. Яблуко, ёлки-палки. Якщо я пробую його вкрасти. А, це за донат. Я забув. Я забув, що це за донат, в мене робоксів нема. Я донатити не буду. Мені дуже лень. Так. Я розумію.
Так, треба ще полунички висадити. Так, а де полунички? А, о, полунички. Ой. Щось я занадто сильно приблизив. Щось я. А я геній? Звідки в мене так багато? Звідки в мене їх так багато? Стоп. А в мене полуничне дерево, походу, росте. А в мене росте полуничне дерево. А чому в мене на інших аккаунтах нічого не росте? Ну, тільки на основі і тут росте полуничне дерево. Ай, боже. Що? Окей. Морква. Морква. От можна зараз продемонструвати, що на полуничному дереві ті полуниці не ростуть, як на звичайних кущах. Можна зараз це продемонструвати. Але я зараз не збираю. Стоп. Стоп. <laughs> Ні, це подобаю, бо я не пам'ятаю, що в мене колись була така велика полуниця. Я щось не пам'ятаю. Я такого не пам'ятаю. Ну або, тут такі полуниці карликові ростуть. Коротше, тут карликові полуниці ростуть. То я не хочу. Так, по тенісні sale. Скільки це коштує? А, ну тільки 250 коштує, серйозно? Ні, ну, якщо воно в мене вподобане, то тільки по моєму бажанню воно продає. Або воно в мене є. Воно в мене лишилось. Але я бачу, що у типів полуниці разів у три більше. У мене такі карлики. Ой, як мені треба ті карлики, йолки-палки. Так воно мені треба. Так. Ти скоро вже виростеш? Мені поясни, ти вже скоро виростеш, чи ти будеш далі так тупити і будеш рости зі швидкістю хробака. Окей. Куда я тепнувся?
О боже, як довго! Боже, в мене що, шифтлок поламався? У мене, походу, шифтлок поламався. А якщо я виключу шифтлок, то він мене опять включається. Якщо включу. Та в мене поламаний шифтлок якийсь. Ой. Ей! Ей, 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 ей! Ей! Стоп! Стоп! Як? Стоп, що я зробив? Що я зробив? О! О! Ой, окей, зараз перезайду просто. Я просто перезайду. Це має все вирішити. Так. Ну, пліз, можете скіпнути. Так, я хочу зараз скупити тебе все, що ти тільки маєш. Отак. Хі-хі-хі-хі. А, ой. А, ой, вот. Боже, куди я йду? Ну, типічні я. Ой. Так, а куди садити? Я не бачу, куди садити. Ой, сюди садити. Сюди. Так, треба. Моркву. Ой! Ой, в мене нема. Ой! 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 Ні, тут ще може щось велике вирости. Ну, а як же ж? Розбріється, блін. Ну, отаке от. У мене колись були морквини на 10 кілограм. То що я жаліюсь? Ні, в принципі, то я можу жалітись, бо в мене такі морквини маленькі, що це капець. От коли я маю бути магнатом, то в мене морквини капець такі маленькі. Коли я не маю бути, то в мене моркви, блін, по 10 кілограм. Фуй. Треба чекати.
Окей. Пали. Ой, куда? Ой! Ой, вітер. Ой, вітер. Ой, ой. Ой. Хоч би не здуло. Я вспів. Ой. Так ржачно було. Але більше ржачно було бамбуком. От що я й кажу? На маленьких кущиках овечки ростуть величезні. Що я й кажу? Боже, скільки ти важиш? Йолки-палки. Палки, що? Коли мені то не треба, то воно росте, блін, отаке. Коли мені то треба, воно не росте ніфіга. Воно ніфіга не росте. Так, а скільки ти у мене коштуєш? Мені скажи. Скільки це коштує? Скільки? А, майже 3000, я поняв. Окей, будемо чекати. Будь ласка, скоро вже цей сток тупий обновиться. Боже, я чуть не подарував. Боже, я геній, ні, ну. Добре, що тут треба нажати. Що? Ні, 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 ні. Боже. Фух, ёлки-палки, я тепер так, я вже так пересрався, боже. Що таке?
Я дуже сильно перестав. Дуже сильно. Так. Чому в мене так лагає? Чому в мене так камера лагає? Камера сильно лагає. Та не лагай, я прошу. Боже, я так по-тупому зараз розсадив. Боже, яка тупа велика там морквина. Боже, я у шоці. Я у шоці, чесно. Ну, так. Ну, конечно. Ну, це 8, це для мене максимум. А що я й кажу? Це дерево, воно нічого не дає. Ну, тупо нічого не дає. От тупо ноль. Именно ноль. Боже, я зараз буду полуницю лупати. У тебе нічого нема. Ви іздіваєтесь з мене чи що? Куда я йду вообще? Ну, то ще не зроблено. Ні, але то що в мене є хітбокс. Так. Я вже вирос. Воно вже виросло, але я не знаю, що воно дає. Так. І що ти даєш? Так, а що ти даєш? Скажи. Ти мій дорогий друг, що ти мені даєш? Мені нічого не дає. Ти мені зараз нічого не даєш. Я тобі зараз буду полуницю лупити. Ага. Тобто оцей от малиш. Це буде плід. Що? Стоп, я не зрозумів. Стоп, я не зрозумів. Боже, я його зараз ту лопату як знесу. Чесно слово, я його зараз ту лопатою знесу. Ну, окей. Це буде перша частина. Я не очікував, що це буде настільки довго. Коротше, добився я от такої от полуниці з нуля. І добився ще от цієї фігні. Коротше, очікуйте другу частину. Всім па-па, з вами був Фей. Всім до зустрічі!